Фестиваль майстрів мистецтв та конкурс юних піаністів на батьківщині славетного музиканта започатковано в 1998 році. Були своєрідні технічні проблеми, і його проведення було призупинено. Але сьогодні фестиваль мистецтв проходить в 11-те і в п'яте в рамках фестивалю конкурс піаністів, який не тільки відкриває нові дарування та імена.
Географія самого конкурсу юних піаністів розширюється, що стосується Житомирщини. От ви уявіть, сьогодні, недалеко не кращі фінансові часи. До нас приїхали юні піаністи з Херсонської, Одеської, з Гомельської області, з Білорусі. Тому ми справді маємо давно вже статус міжнародного фестивалю.
Цей фестиваль є традиційним. З конкурсом він проходить раз на 2 роки. Заступник міністра культури України Віктор Балюрко наголосив, що проведення сьогоднішнього заходу є генеральною репетицією до сторіччя музиканта.
Я скажу, в Житомирі вже багато зроблено з увічнення його пам'яті. Маємо школу імені Ріхтера музичну, маємо філармонію нещодавно, звання імені Ріхтера. Наразі побудова пам'ятника, є вже меморіальна дошка його пам'яті. От, так що до сторіччя, я думаю, ми цю роботу ще більш пожвавимо.
Відкривали свято та демонстрували своє мистецтво академічний симфонічний оркестр Чернівецької обласної філармонії, які представили увазі публіки твори Ревуцького та Джузеппе Верді. На відміну від Чернівецької області, Житомирщина не може похизуватися своїм симфонічним оркестром. Але губернатор області Сергій Рижук запевнив, що його створення у перспективі.
Ми вже передбачили виділити фінансові ресурси для цього і дуже немалі на черговій сесії обласної ради. Це буде на початку травня. І я запрошую усіх видатних музикантів, які на терені нашої області, міста Житомира і держави, диригентів, долучитися і зробити таку велику справу, і щоб ми не були в боргу перед Святославом Ріхтером і житомирянами.
Фестиваль пропагує музичне мистецтво України. На черзі виступи Національного камерного ансамблю «Київські солісти» та Національної заслуженої капели України «Думка», які закриватимуть фестиваль. Чим вони дивуватимуть глядачів, дивіться у наступних випусках новин. Ми будемо тримати руку на пульсі подій.